Я хочу сказати, що Житомир вже ніколи не буде колишнім Житомиром. Це ніколи вже не буде більше містом біля Києва. Як на мене, будь-яке місто України, містечко і село заслуговує на свій книжковий фестиваль. Але Житомир тут зробив прорив, стрибок, квантовий, якщо хочете, тому що поєднали на своєму книжковому святі речі, які десь поза світом книжок, можливо, разом не поєднуються. Я дуже-дуже вболіваю, щоб на третьому фестивалі ми побачили ось цей весь огром роботи в одній простій формулі. Доступ до цього фестивалю насправді є в усіх. І мені видається, що наступного року тут буде знову більше і львів'ян, і киян, і харківців, бо тут все поряд і одночасно в кожного є своя унікальна локація. Тут всі разом, але кожен може показати свою індивідуальність. Тому Житомир рулить, і насправді все складається так, щоб українці на мапі своїх важливих міст Житомир тепер визначили як не просто там книжкову столицю чи столицю читання. Я не думаю, що нам потрібні такі кліше, щоб визначили як місце, де люблять читати. Тому що тут для цього більше, наприклад, ресурсів, ніж у Львові чи в Києві, насправді. Тут можна знайти більше місць, де ти візьмеш улюблену книгу або яка стане твоєю улюбленою, розгорнеш, і весь світ навколо в Житомирі, на фестивалі і поза ним, неначе тебе підштовхує. Читай і люби, люби і читай.